Вартість то змінилася, але як бачите, пасажиропоток ніяк не змінився.
Водій міського автобуса Микола розповідає, від сьогодні вартість проїзду становить замість 12.
15 гривень, як бачите, вивіска. 15 гривень, так як і всі.
Зросла вартість проїзду в приватному міському транспорті. Тепер вона становить 15 гривень, як і в комунальних автобусах. Проїзд у тролейбусах коштує 9 гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук.
Вартість проїзду в тролейбусі було 6-7 гривень. Нам доводиться з міського бюджету дофінансовувати і дотувати комунальне підприємство понад 200 мільйонів гривень. І фактично це підняття дасть нам змогу десь трішки зекономити 20-30 мільйонів гривень.
Вартість проїзду в тролейбусах зросла через підняття цін на електроенергію, розповідає заступниця начальника служби контролю оплати проїзду Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Валентина Ілюсь.
Змушені були підняти проїзд. В тролейбусах 9 гривень становить, в автобусах великих, середніх і малих габаритів 15 гривень.
Як треба, то треба. Що робити? Люди ж теж працюють на тролейбусах, їм треба зарплату платити.
Місцева жителька Жанна Нагаєвська погоджується з таким підняттям, але для бюджету сім'ї, каже, воно буде відчутне.
Можна було би і буханку хліба зайву купити, ну не зайву, але так як я беру пів буханки.
Місцевий житель Олег Алайчук до подорожчання користувався більше маршрутним таксі. Тепер, каже...
Все на тролейбусі буду їздити, все одно. Все одно дешевше, як на маршрутці.
Микола Ваврищук говорить, вартість проїзду в міському транспорті не змінювалася з 2022 року. На підняття вплинуло зростання собівартості перевезень.
До нас перевізники зверталися вже близько року, надавали власні розрахунки в межах 20-25 гривень. Вони просили встановити 20 гривень.
За коментарем ми звернулись до трьох приватних перевізників Хмельницького. Та коментувати підняття вартості проїзду вони відмовились, не пояснюючи причину. Водій автобуса Микола каже, пасажиропотік впав, тому підняття проїзду на 3 гривні замало.
Мені здається, що 15 гривень – це мало, це дуже мало, це ні про що. Подивіться вартість солярки, подивіться вартість деталі, це все занадто дорого.
За словами заступниці начальника служби контролю оплати проїзду Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Валентини Ілюсь, підняття ціни ніяк не вплине на проїзд для пільгових категорій пасажирів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.